Шановні краяни, двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Верховна Рада України, висловлюючи суверенну волю громадян нашої держави і спираючись на багатовікову історію українського державотворення, на світовий досвід, прийняла основний закон України Конституцію, яка стала основою розбудови незалежної демократичної держави як повноправної учасниці світового співтовариства. Урочисті збори з нагоди сімнадцятої річниці Конституції України оголошую відкритими.
Всечесний Отче, високоповажні панове депутати, шановні представники засобів масової інформації, шановні всі присутні. сімнадцять років тому в нашій країні відбулася подія, яка увійшла в новітню історію нашої держави як День загальнонаціонального консенсусу. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Верховна Рада України прийняла Конституцію, основний закон, який закріплює інтереси кожного громадянина України і є фундаментом демократичного розвитку українського суспільства. Уперше в нашій історії був прийнятий принципово новий документ, який визнав вищою цінністю людину, її права і свободи. Довгий і складний шлях політичного самовизначення пройшов український народ, щоб мати свою державність. Витоки конституційного мислення ідуть ще з княжих часів від видатних державотворців Володимира Великого, Ярослава Мудрого, Богдана Хмельницького, Пилипа Орлика, Михайла Грушевського. Саме ці історичні постаті заклали міцний фундамент у самоствердженні української держави, здійсненні одвічного права українського народу на самовизначення. Миру вам, злагоди, добра і порозуміння. Зі святом вас, з Днем Конституції! Слава Україні!
Вас вітає заслужений прикарпатський ансамбль пісні і танцю України «Верховина», художній керівник та головний диригент Світлана Майданик, диригент Світлана Урбан, балетмейстер Василь Кулаківський, керівник оркестру Галина Желізко. Слова Михайла Шалати, музика Степана Стельмащука, опрацювання Миколи Ковальчука, співанка з Бескиду, соліст Володимир Сич.
Гей, крилатий орле, в Бескидах витай,
Тараса Шевченка, музика Юрія Вовка. Бандуристе Орле Сизий, соліст Ростислав Гериль.
Бандуристе орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу,
Та прошу дуже.
Шановні пані та панове, Конституція України увійшла в суспільне життя як головний оберіг державності і демократії, гарант незалежності і соборності України. Сьогодні під синьо-жовтим прапором, під охороною золотого тризубого герба живе і розвивається нова Україна, яку ми з вами любимо, будуємо, в якій будуть жити наші діти і онуки. Квітуй, Україно, і слався в віках. Хай ім'я твоє не згасає, хай Божа тебе опікає рука, і вольності дух нас єднає.